А, я пройшов. Ачивка «Самотній вовк». Ви думаєте, я нормально пройшов Peak? Ну, я вам скажу, чуть-чуть нет. Ладно, а з вами MakBer, і в цьому відео я вам покажу, як пройти Peak багом. Хоч п'ять ачівок, ви шо? Кстати, я, в якого на той момент було ачівок двадцять, даже може менше, чи п'ятнадцять, я виповнив цілих п'ять ачівок. А якщо ви повторите цей баг, ви можете і виповнити і, і даже і десять може. Ага, гармата, ви знаєте, гармата дуже такий рідкий предмет, ну, типа, він рідко попадається. О боже. Конечно же, мені нічого не випаде. Берег. Та я знаю, що берег, блін. О, я проснувся, кстати, тут а, якась трава. Ну ладно, пофіг. Пожалуйста. Ну, а, Угу. Сигнальний вогонь, спасибо, він в мене там теж валявся. Ладно, беру рюкзак. Давайте з'їм цей скаутський пень. Спустя тридцять років я знайшов цю дебільну гармату. Грамату. Ладно, ща. Берем рюкзак, получается, так целимся. А де огоньок? Вместо того, щоб ви зараз дивились на то, як я просто мучу, ну, в мікрофон, я вам просто на словах быстренько розкажу, як повторити цей баг. Для цього всього діла нам треба гармата і запальний вогонь. Беремо нашу цю білу точечку по центру, целимося на дим, який там з самого верху. Ну, тобто, коли ви проходите берег, у вас появляється там дим. Целимося, ставимо, і нам треба на самий верх прокрутити ту гармату і засунути в нього рюкзак. І от коли ми вже будемо запускатись, нам треба прикинутись мертвим. Дивіться. Туман піднімається, ага, ну зараз буде тропіки, так. Тропіки. Клас. Угу. Меса. Так, Меса, понятно. Месопотамія. Кальдера. День перший. Peak. Peak. Я пройшов. Походу. Запалюємо огонь. Та ви серйозно? Я, я даже випалювальну піч не пройшов. Та ви що, я бінбона приніс ще. Я щас реально пройду? Я щас реально пройду? десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А.